Національна асоціація оборонної промисловості в четвер закликала президента втрутитись в ситуацію навколо Агенції оборонних закупівель. Чи була вже якась власне реакція, чи були якісь зміни після цього звернення?
Ну, я так розумію, що президент поки не втрутився в цю ситуацію, але, як ми бачимо, в принципі, вона закінчилася тим, що там інший керівник, тимчасово виконуючий обов'язки керівника, він був відновлений на своїй посаді, і офіційний є наказ про звільнення минулої керівниці зі своєї посади, тому, ну, якби, мені здається, що на даний момент ситуація врегульована, подобається чи це комусь, чи не подобається.
Загалом, як ця ситуація впливає на оборонну промисловість? Чи ви, можливо, бачите вже якийсь певний вплив, результат?
Ну, ми побачили, звичайно, результат. Не контрактувалися на об'єми, не підписувалися контракти, не фінансувалися майже весь січень об'єму боєприпасів і зброї. От, фактично закупівлі були зупинені. Фактично ця ситуація вже призвела до того, що на 3 тижні, на місяць закупівлі озброєння боєприпасів для фронту воно було, ну, тобто воно відтерміновується. От, а з огляду на те, що в нас є великі дефіцити по боєприпасах на фронті, ну і, да, і інші ми бачимо такі проблеми там з мінами для мінометів через ці, скажімо так, да, ну той брак, який був поставлений минулого року, ну це дуже-дуже негативно. І мене дуже, чесно кажучи, дуже вхарила ситуація, коли ну, там, команда підтримки минулої керівниці, і, ну, якби, знаєте, таке враження, от я спостерігав за цим конфліктом, наче в нас є запасні Збройні сили України, наче в нас є запасний, запасна країна, як така. Тобто я розумію, там, стандарти корпоративного управління, хоча, знову ж таки, агенція не є суб'єктом, який здійснює господарську діяльність. Це не Нафтогаз. Ну, от, ну, якісь там наглядові ради, я все розумію це. Але, перш за все, мені здається, агенція повинна вирішувати, як Міністерство оборони, як все керівництво там, ставки, повинно вирішувати тільки одне питання. Це постачання своєчасне, повне тої номенклатури боєприпасів, зброї, яка потрібна Збройним силам України. І я хочу констатувати, що це завдання за січень провалено через всі ці конфлікти. Ну, от, і через незрозуміло, тобто через намагання якби повернутися там на свою посаду, якось відстояти правду, як ці люди собі бачать. Да, але ну ось результат такий, да, що січень вже зірваний. Але я можу констатувати, що і тут я погоджуюсь з колегою Сергієм Рахманіном, членом комітету з національної безпеки і оборони, парламенту, у нього там були коментарі, що, ну, щодо того, що такі проблеми були і минулого року, і принаймні в тому, як агенція працювала минулого року, повинні розбиратися, ну, реальні, я би так сказав, нам реально потрібен кваліфікований міжнародний аудит, тому що для мене ці громадські активісти, ну, які завжди виступають дуже полум'яно, гаряче по багатьох дуже темах, ну, от, вони, ну, не є авторитетом. Для мене авторитетним заключенням, тому що я знаю про певні проблеми, які були минулого року, ну і вони були численні в закупівельній системі зброї та боєприпасів для України. І я вважаю, що в цьому реально повинен розбиратися професійний аудит з залученням міжнародних партнерів, щоб, ну, скажімо так, суспільство, яке зараз збурене цим конфліктом, хтось там за міністерство, хтось за минулу керівницю, знаєте, а я от хочу, щоб ми були за Збройні Сили України і за нашу державу. Тому для мене не авторитетні якісь галасливі коментарі в Фейсбуку, для мене авторитетним показником буде аудит, який, вочевидь, треба буде провести. І, вочевидь, нам потрібні системи об'єктивного контролю роботи агенції. Ну, от, ну, я сподіваюся, що вони будуть втілені за нового керівника, коли він буде обраний відповідним чином. Ну, тому що, знову ж таки, ми ж не за посади всі тут боремось, мені здавалося, а за те, щоб просто наша нація вижила і наша країна.
Пане Сергію, ви згадували про минулий рік, якраз були певні якби прецеденти або, можливо, зауваження, зокрема від асоціації до роботи пані Безрукової?
Дивіться, знаєте, в нас, як в виробників зброї та боєприпасів, є завжди претензії, ну, не те, що претензії, да, а такі побажання гострі до всієї системи державної влади, тому що мені здається, що консолідована якась логічна державна політика щодо сприяння виробництву зброї, саме української зброї та боєприпасів, ну, вона, скажімо так, недостатня. Да, тому в мене там були, буду за себе говорити, і претензії до Резнікова, коли він був міністром, і претензії там до Умерова в мене є, і претензії до Безрукової, і, можливо, будуть претензії далі там до наступного керівника агенції, і претензії до Міністерства стратегічної галузі промисловості, Кабміна. От, але знову ж таки, да, ну, в нас же немає шансу евакуюватися на Марс. Тому, ну, це такі об'єктивні історії, да, з ними треба працювати. І з кожним з цих органів треба працювати, доводити, да, показувати, що там ті чи інші державні політики, вони не сприяють вітчизняному виробництву зброї та боєприпасів, там треба їх змінювати. Ну, що ми, власне кажучи, в асоціації робимо кожен день, просто просуваючи вперед Умови для підприємств приватних, перш за все, звичайно, тому що державні підприємства, вони там, скажімо так, до них багато уваги, в них є бюджети, в них є сили там Укроборонпром, який може їх врятувати. Приватних виробників зброї та боєприпасів може врятувати тільки розум, ну, от, розум, конкурентноздатність, ну, от, агресивність і наполегливість. Тому кожен день ми якби доводимо, ну, от, що без там модифікації цих політик, ну, просто в нас не буде української зброї та боєприпасів. А мені здається, що з огляду на ті реалії, які ми зараз бачимо в геополітиці, ми повинні будемо спертися цього року і, можливо, наступного року, скільки війна продовжиться. От, перш за все, на вітчизняне виробництво зброї і боєприпасів, тому що, як ми бачимо, да, допомога від міжнародних партнерів може бути недостатньою за ці роки, за цей рік.
Пане Сергію, у нас є ще хвилинка, якщо можна коротко. В січні закупівлі були зупинені, 1 лютого, в лютому цей процес буде розблоковано? У вас є на це надія?
Ну, я сподіваюся, що, звичайно, він буде розблоковано, тому що є вже... Тобто корпоративний конфлікт так чи інакше цей закінчився, да, цей конфлікт за посаду на руїнах Агенції оборонних закупівель. Ну, от, є ТВО, ну, я сподіваюся, що, звичайно, він з понеділка, хотілося б, звичайно, щоб він сьогодні приступив до цієї роботи, ну, от, але з понеділка приступив до відповідної роботи, до обрання, конкурсного обрання пропозицій, ну, от, розгляду їх, контрактування, оплати, таке інше.
Пане Сергію, ми вам дуже дякуємо за те, що долучились до ефіру. Сергій Висоцький, заступник голови Національної асоціації оборонної промисловості України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
А ми ж продовжуємо цю тему вже із наступним гостем. Віктор Біщук, член Громадської антикорупційної ради при Міноборони, доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, доброго ранку. Дякуємо за те, що долучились.
Доброго ранку.
Дякуємо дуже, що сьогодні з нами. Яка зараз, та вже більше тижня триває ситуація з Агенцією оборонних закупівель, яка зараз позиція Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони?
Ну, на жаль, ми всі всією країною, та й не лише Україною, можемо спостерігати, що відбувається в Міністерстві оборони, що відбувається з агенцією закупівель. Насправді це достатньо, я би не сказав навіть сумно, це тривожно, оскільки і Міноборони, і агенція закупівель – це єдині органи, від яких залежить постачання боєприпасів на фронт. І ми розуміємо, що з цим величезні проблеми були та й продовжують. Ми лише приступили до виконання своїх обов'язків як антикорупційна рада. Лише в січні, в другій половині січня відбулися вибори, поки нас затвердили. Ми в тих рамках і в тих компетенціях, яких ми мали, які були нам доступні, ми намагалися зв'язатися із кожним, я не скажу стороною конфлікту, я скажу учасником цієї ситуації.
І свою позицію ми виклали в офіційній заяві, яка є на офіційній сторінці в Фейсбуці Громадської антикорупційної ради. Найважливіше в цьому всьому це те, що мова йде не про прізвища, мова йде про інституції. Ми всі, як країна, зацікавлені в тому, щоб інституції зберігалися, інституції працювали ефективно. І, ну, знаєте, якщо так говорити, то не можна сказати, що все працювало класно, все було дуже добре, але от міністр захотів щось поламати і все стало погано. Це було б невірною оцінкою. Але таким незграбним і, мабуть, на початку емоційним спробами вирішити проблему в спосіб, який конфліктує із законом, очевидно, ну, міністр лише все ускладнив. Ми вважаємо, що ситуація зайшла настільки далеко, що вище військово-політичне керівництво держави повинно втрутитися в цю ситуацію і прийняти рішення щодо персони міністра, щодо розмежування повноважень, щодо налагодження роботи інституцій для того, щоб максимально швидко і максимально у відповідності до закону все почало працювати, тому що, як і говорив попередній ваш гість, від цього залежить швидкість постачання боєприпасів на фронт. Ми вважаємо, що рішення про обрання керівника агенції чи продовження або не продовження контракту з керівником має бути прерогативою наглядової ради, і вона для цього створювалася. Тому очевидно, що правильним кроком було б відновлення функціонування наглядової ради Агенції оборонних закупівель. Наглядова рада мала би оголосити новий конкурс, і в такий спосіб мало би відбутися призначення нового повноцінного керівника Агенції оборонних закупівель, оскільки ми розуміємо, що Арсен Жумаділов сьогодні є тимчасово виконуючим обов'язки цієї агенції. Інша справа про те, що фактичне поєднання двох агенцій – це державного оператора тилу, який займається тиловими нелетальними закупівлями, і Агенції оборонних закупівель з однією людиною, це також неправильно і це також суперечить правилам корпоративного управління, яке, ну, Україна декларувала дотримання цих правил.
Скажіть, чи антикорупційна рада при Міноборони, чи ви аналізували загалом роботу пані Безрукової за минулий рік, чи були якісь певні питання до її роботи?
Перш за все, я мушу сказати, що на 90% діяльність Агенції оборонних закупівель, те, що вона закуповує, те, що вона здійснює, це є інформація під грифом таємно або обмеженої доступу, або під грифом ДСК. Ну і, напевно, це виправдано під час війни, адже кожну таку інформацію ворог може інтерпретувати і використати для того, щоб послабити нашу країну і, відповідно, змінити свої наміри в цій війні. Але те, що далі я буду говорити, буде базуватися на публічних заявах та відкритій інформації. Але із спілкування з представниками міністерств, народними депутатами, представниками комітету із нацбезпеки було дуже багато заяв, в тому числі таких емоційних. Ми можемо зробити висновок, я скажу так, що Всі очікували набагато більш ефективної роботи Агенції оборонних закупівель. Чому це пов'язано? З чим це пов'язано? З чим пов'язано те, що агенція не запрацювала так, як це планувалося? Ну, сама Безрукова говорить про те, що Міністерство оборони зовсім не сприяло у здійсненні цієї роботи, не допомагало їм, не брало участь у діяльності так, як від нього це очікувалося. Представники міністерства звинувачують АОЗ в неефективності. Але так, ми можемо констатувати, що в роботі Агенції оборонних закупівель було достатньо багато проблем. І в першу чергу це відображалося на тому, що бойові підрозділи на лінії бойового зіткнення отримали боєприпаси не з тією швидкістю і не в тих обсягах, як це було заплановано Генштабом, як цього очікували, як цього вимагала ситуація на полі бою. І це відображалося в тому числі на картині на фронті. Але я хочу підкреслити при тому, що спосіб, яким у міністерстві взялися вирішувати цю проблему, лише додав незрозумілості і приніс ще більше проблем, породив ще більше хаосу. І, напевно, це тільки ускладнило цю ситуацію.
Також цього тижня в самих реєстрах в Агенції оборонних закупівель 4 рази змінювалися керівники, які там вписані. Про це повідомляв і народний депутат Ярослав Железняк. Просто зараз я відкрила YouControl, і там вписані і Марина Безрукова, і Арсен Жумаділов. Тобто двоє людей вписані як уповноважені особи АОЗ. Наскільки, чи це нормально, коли зміни так от кілька разів за тиждень відбуваються?
Ну, я не юрист, але очевидно, що це ненормально. Це було би навіть достатньо якийсь, носило би якийсь іронічний відтінок, якби мова не йшла про найголовніші, ще раз підкреслюю, найголовніші інституції в часі війни нашої. Безумовно, що цей хаос, за яким спостерігають і наші міжнародні партнери, українське суспільство, і вся світова спільнота про те, як кожного дня з'являється або зникає якийсь керівник, ну, це викликає лише нерозуміння і запитання, що у вас взагалі робиться, хто ці люди, які ось так просто вносять зміни до державного реєстру, потім так само просто забираються. Однозначно, що це ненормально і це дає дуже нехороший сигнал усім, хто за цим спостерігає, перш за все, нашим міжнародним західним партнерам.
Скажіть, яка ваша думка щодо того, чи міністр оборони України Рустем Умеров, чи він повинен піти у відставку через цю ситуацію?
Дивіться, я би, напевно, побудував би, поставив би це запитання трошки іншим чином. Насправді, в першій своїй відповіді я говорив про те, що Громадська антикорупційна рада звертається до вищого політичного керівництва країни, перш за все до президента України, з вимогою втрутитися в цю ситуацію і вирішити її. Відповідно до Конституції, президент України подає кандидатуру міністра оборони до Верховної Ради. Верховна Рада за подання президента призначає міністра оборони. Відповідно, очевидно, що відповідальність за дії і рішення міністра оборони – це в тому числі відповідальність політична президента країни.
Тому мені би хотілося, було би правильно, мені здається, щоб президент оцінив цю ситуацію і щоб його оцінка була або в залишенні, збереженні міністра Умерова на посаді, або його відставці. Це було би правильно, політично відповідально і, напевно, конструктивно, найбільш конструктивно. Бо, ще раз хочу сказати, ну, насправді байдуже про прізвища, чи Умерова, чи Безрукової, чи когось іншого. Насправді історія про швидкість і оперативність постачання боєприпасів на фронт. Довіра до цих інституцій, легітимність цих інституцій. Бо ви ж розумієте, що ось ця чехарда постійна зі змінами в прізвищах в єдиному реєстрі може відбитися таким чином, що постачальник зброї буде думати двічі, чи укладати контракт з керівником агенції з невизначеною або сумнівною легітимності. Де є гарантія того, що наступний контракт, який буде підписаний чи Арсеном, чи Мариною, не буде оскаржений конкурентами на підставі того, що чи Арсен, чи Марина є нелегітимними, чи сумнівною компетентністю і повноправною, повною, чи буде він мати право підписувати цей контракт? І це, ну, становить величезну загрозу для, знову ж таки, безперервного процесу постачання боєприпасів на фронт. Ну, це справді велика проблема.